тридцять одна школа з тридцяти шести шкіл міста та більш ніж як п'ятсот дітей узяли участь у благодійному патріотичному фестивалі дитячої творчості «Ми з козацької родини». Спортивні змагання, подолання смуги перешкод, козацький куліш, святковий концерт, показові виступи бойового гопаку. Такою була програма заходу. чотирнадцятого жовтня на День українського козацтва дитячий козацький табір відпочинку «Дахнівська Січ», який останнім часом користується неабиякою популярністю, вчергове за цей рік приймав десант школярів у рамках фестивалю «Ми з козацької родини». Більшість черкаських шкіл прислали свої команди для участі у фестивалі, а ті, хто не стерігся погоди, яка напередодні була осінньою та дощовою, напевно пожалкували, тому що сонячний і теплий день був ніби створений для відпочинку на природі.
Сьогодні, як ви знаєте, чотирнадцяте жовтня – це свято козацького спрямування, і саме завдяки учнівської, учнівського осередку, саме УМА, Учнівська міжпарламентська асамблея при державній адміністрації, так і при нашій департаменту освіти започаткували такий якби проект «Ми з козацької родини». Саме це фестиваль для школярів, для всіх бажаючих, які можуть прийняти участь у цьому фестивалі, де буде проходити різні багато заходів. Це поїдання вареників, це майстер-класи з квілінга, це майстер-класи з розбирання, збирання автомату, це смуга перешкод, це і різні ярмарки, це концертна програма, де кожен колектив має змогу виступити та отримати подарунки. За всі е, різні конкурси вони отримують подарунки. У нас буде проходити і футбол, і волейбол, і набивання м'яча, і підтягування на перекладині, і перетягування лингви. Е, все це, звичайно, буде е, нагороджуватись учасників команди. З кожної школи приїжджали команди, які до цього подавали заявочки. Також інші команди, які бажають е, змогу, вони можуть також до нас прийти, до цієї команди, приєднатися. Що можна ще? Ще в нас напередодні попросили, що ми приїхали саме з департаменту і провели нам саме смугу перешкод для джур. Є всеукраїнська гра «Сокіл Джура», де ось проходять майстер-класи впоряд, марширування, підтягування на перекладі. Все це показується, де приїхали тур, тур, туристи приїхали, показують нам саме, як можна пройти там по новим стандартам, як можна пройти, наприклад, смугу перешкод.
Деякі школи відмовилися, тому що думали, що погана погода, але дякую, що така погода у нас на сьогодні, тепло. Тому хочемо, до речі, до речі, цей фестиваль започаткувати, вмістити його в план міста, тому що це якби всеукраїнський вихідний день, і саме, що всі мешканці міста, студенти, молодь, неважливо хто, щоб приєднувалися до нашого фестивалю, щоб нам також допомагала влада співпрацювати, щоб ми співпрацювали з владою, і, і щоб цей фестиваль він продовжився з кожного року, щоб він набирав все більше і більше масштабності.
Ви плануєте робити його щорічним або робити такі заходи частіше?
Ми заходи організовуємо, я представник Черкаської студентської ради, ми організовуємо постійно такі фестивалі, різні заходи, беремо участь як співорганізатори та організатори, але цей фестиваль ми допомагаємо нашій учнівській міжпарламентській асамблеї, а саме з учням. Там бачимо ми студенти, тому що вони також стануть студентами, ми їх допомагаємо в цьому форматі. І якби ми хочемо цей фестиваль, щоб він був офіційним, внесений в план міста, і щоб кожного року чотирнадцятого жовтня він проходив, от неважливо де, на Січі чи ще десь, щоб цей фестиваль проходив офіційно кожного року.
Які ваші обов'язки на цьому заході?
Мої обов'язки входять, перш за все, це контролювати те, що тут відбувається. Я повинна за цим всім наглядати. Також ми будемо оцінювати різні концерти і, власне, дарувати людям тепло, а також, щоб їм хотілося тут бути і вони не хотіли йти додому. Ми дуже хотіли організувати цей захід, оскільки ми розуміли, що це, перш за все, для нашої молоді, для наших школярів.
Е, Це буде корисно для нас, це буде розвиваюче. Тому так, е, я це люблю і мені це подобається, я цим живу.
Розкажіть, будь ласка, про свої роботи. Це, я так розумію, ваше хобі, да?
Е, Так, ну, вільний від е, навчання час я люблю так розслабитися, зайнятися чимось. От, е, тут представлені не тільки мої роботи, також ось ці квіти та ведмедики, це принесли діти з одинадцятої школи, оскільки в них мало робіт, то вони тут їх виставили також.
А ви займаєтесь плетінням?
Е, Ну, плетінням різних я роблю віночки, заколки ось тут. Е, Ну, різне.
І наскільки це важко?
Ну, для мене ні, от я займаюся ну, більше зв'язанням, з такими більшими предметами. Е, Бісером я пробувала плести, але мені це якби не вдається, тому що це погано впливає на мій зір.
Взагалі користуються попитом?
Е, Ну, більше серед дітей, от, дорослим, ну, це вже не дуже цікаво. От, у нас у школі були ярмарки різні також. е, Ну, але зараз чомусь ніхто не підходить, можливо, всі померзли та пішли грітися.
Організаторами дійства виступили Черкаська студентська рада та Учнівська міжпарламентська асамблея. Студенти та школярі, активісти цих установ охоче організовують подібні заходи, аби якнайбільше учнівської молоді отримувало патріотичне виховання. В рамках цього фестивалю не було військової тематики, як, наприклад, у грі «Сокіл Джура», окрім хіба що неповної розборки-зборки автомата Калашнікова та демонстраційного показу елементів бойового гопака. Кожен майбутній захисник вітчизни має розбиратися в зброї.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не продав свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест. Відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, терти руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій Лицарський хрест. Мій лицарський хрест.
Але командні спортивні змагання, концертна програма, козацький куліш, неформальне спілкування та й взагалі сама атмосфера Дахнівської Січі якнайкраще сприяє розвитку дружніх стосунків та взаємопорозуміння як між учнями, так і між педагогами.
Сьогодні на Дахнівській Січі проходить, реалізовується проект Учнівської міжпарламентської асамблеї. Це міський парламент, який об'єднує активістів з усіх шкіл міста. Вони запланували і от спробують реалізовувати свої менші і більші проекти, які стосуються благодійної допомоги, розвитку творчості, стимулювання до творчості, реалізацію якихось таких соціальних проєктів в межах таких шкільних таких рамках. Ну, безліч ідей, і тут вони спробують реалізовувати. Чому в такий день? Тому що це однозначно свято для всіх, і всі ці проекти так чи інакше пов'язуються з національно-патріотичним вихованням. Діти наші, школярі, учасники сьогоднішнього дійства, досить активно готувалися. Не всі вміють, скажімо, робити те, що задумали. Придумати можуть, реалізувати ще поки що вчаться. Але я думаю, зважаючи на те, що тут відбувається, я думаю, що однак все вийде. Якісь, можливо, ідеї не вдасться в повній мірі реалізувати. Я думаю, все-таки це буде великий такий досвід і головне впевненість, що спільними зусиллями можна здійснити все, будь-яку ідею реалізувати і навколо себе об'єднати ще й своїх однодумців, однокласників, однолітків. Даний проєкт відбувається абсолютно на громадських засадах, тому що це була, на початку була ідея учнів, ідея лідерів учнівського самоврядування. І ми вже, як то кажуть, поставили перед фактом керівництво, що така ідея школярів є, ми хочемо її реалізувати і так далі. Ну, ясно, що це трохи незвично, і багато хто з керівників не, ну, не, не зовсім так, скажімо, зрозумів цю ідею і, можливо, так підтримав би, як би нам хотілося. Але все одно, я думаю, що воно має бути от традиційним. Можливо, не в сам день Покрови буде, можливо, ми якийсь там зробимо цей період трошечки довший. А можливо, от, бачите, як нам сприяє навіть погода, природа, сонце, це чудово, зважаючи на те, яка була вчора. Тому все буде добре.
Це фестиваль «Ми з козацької родини», який проводиться у нас на базі дитячого табору «Дахнівська Січ». Ми також брали участь в організації цього заходу. Зараз я з колективом танцювальним ми виступаємо від імені нашої школи. Також тут проводяться заходи для джури, тобто це патріотична військова гра «Сокіл Джура», тобто ось один з представників наших джурівців. Я також в минулому році брав участь в джурі, тобто ми проводимо певні майстер-класи, які дають змогу дітям потім розуміти, як правильно саме виконувати всі джурівські команди. А також проводимо майстер-класи з народного мистецтва. Це не тільки міські заходи, а й заходи на рівні області та навіть країни. Взагалі, досить добре, що ми в Черкасах вирішили провести саме такий захід. Це є благодійна ярмарка, кошти підуть потім на благодійність. Ну, я думаю, вам дуже сподобається тут у нас.
Держи меня за талию и так далее. Ногой нажимай на педали. Прыжок второй, и ты за мной громче пой. Оу-оу-оу. Е-е-е. Держи меня за талию и так далее. Ногой нажимаю на педали. Как жизнь у всех научим танцевать друзей. Весь мир танцует чикурику, и ты танцуешь чикурику, и я танцую чикурику с тобой. Ой-ой-ой, весь мир танцует чикурику, и ты танцуешь чикурику, и я танцую чикурику с тобой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, цей захід приурочений, да, до свята Покрови Пресвятої Богородиці, яке здавна вважається козацьким святом. От, і ми продовжуємо традиції разом з учнями тридцять третьої школи, да, яку я представляю. Приїхали на цей захід, от, який нам дуже сподобалися, учні задоволені, приймали активну участь у всіх конкурсах, які тут були. От, відповідно, і по стрільбі, да, хлопці, ну, хлопцям от, подобається. Розбирали, збирали автомат, смуга перешкод, і дівчата також приймали, бо, ну, як їм, дівчатам, теж не хочеться відставати від хлопців, тому безпосередньо приймали активну участь і дівчата разом з хлопцями. От, Каша, куліш просто феноменальний, нам дуже сподобалося і хотіли сказати б дякую кухарю. От, на природі свіже повітря, ліс, що ще треба дітям. От, тому ми, в принципі, всім задоволені і нам дуже сподобалося. От, а ще тут така овечка бігає, от, яку звати Катя. От, дітям також покормити, з, з тваринкою погратися, вона ну, просто ручна. Да, дав їй шматочок хліба, і вона вже за тобою бігає.
А як часто взагалі учні вашої школи беруть участь у таких заходах?
Постійно, постійно приймають участь, тому що цей захід, він не тільки приурочений до сьогоднішнього свята, а також є така гра, джура, да, патріотична гра. От, і учні постійно, наша команда тридцять третьої школи постійно приймає участь в цій грі. От, і приймає, я б сказав, ну, на гарному рівні. От, тому, тому ми, в принципі, постійно так, з такими заходами співпрацюємо і постійно їх відвідуємо.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, у полях полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ви, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Ой, не вбивайте Ти синів твоїх, земле синів, над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Чи задоволені ви як організатор, як проходить сьогоднішній захід?
Так, дуже задоволена, тому що мені приємно, що перша лідерська ініціатива учнівського самоврядування міста здійснилася у повному обсязі. По-перше, порадувала погода. По-інш-, по-іншому, що дуже багато шкіл все-таки зголосилися, підтримали цей благодійний проект і приїхали сюди взяти участь у різних заходах проекту. Як ви бачите, був і святковий концерт, і вишкіл козацьких жур, і діти грають в волейбол, баскетбол. Тобто сьогодні проходили ті заходи і ті виступи і конкурси, які захотіли самі діти. Тобто при обговоренні цього фестивалю кожна школа могла запропонувати, що провести на цьому фестивалі. Усі з усіх пропозицій, які набрали найбільшу кількість голосів і зголосилися в них взяти інші школи участь, було сформовано план проведення фестивалю. І, як ви бачите, що відбуваються усі локації, діти задоволені, з гарними усмішками ходять. Я думаю, що у них цей фестиваль стане традиційним і буде проходити щороку, і вони залучать до себе не тільки самоврядування міста, а й області в тому числі, тому що, скажімо, козацьке свято – це виховання патріотизму, цей день потрібно святкувати, діти повинні знати, що це за день. А по-друге, що держава виставила цей день як День захисника вітчизни, тому, скажімо, нам потрібно дітям розказувати, проводити такі заходи. І от діти для дітей провели, тобто вони придумали самі, провели, вони з задоволенням беруть в цьому участь, тому що, як ви знаєте, ну, проводять заходів сьогодні дуже багато, але в основному як примусово на школу запропонували взяти участь. Звичайно, багато дітей, оскільки я сьогодні спілкувалася, і пішли брати участь у козацьких розвагах і в ході, тобто пішли за інтересами, але значна кількість діток сьогодні приїхала сюди підтримати один одного, і я думаю, що їм фестиваль удався.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та й що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає.
Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх омиє. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють.
Так фестиваль удався. Сонячна погода і дружня атмосфера чудово взаємодіяли між собою і дарували учасникам гарний настрій. А яким смачним був справжній козацький куліш на свіжому повітрі! Організатори заходу планують зробити фестиваль щорічним, але їхня ініціатива потребує підтримки. Наразі все зроблено власним коштом. Але якщо міська влада зверне увагу і включить фестиваль до реєстру загальноміських заходів, на що сподіваються організатори, фестиваль «Ми з козацької родини» має змогу стати значно масштабнішим.